Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборонну політику, про війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі
Тарас Андрухович.
та ведуча Вікторія Машталер. І сьогодні поговоримо про розвиток IT-технологій у військовій сфері.
Ну а в другій частині нашої програми говоритимемо про боротьбу із російськими диверсіями у Балтійському морі.
Вітаю! Україна вже третій рік протистоїть російській агресії. Це відбувається завдяки використанню не лише танків, гармат і «Хаймарс», але й цифрових технологій. Українські IT-фахівці довели, що здатні працювати в надскладних умовах. Попри обстріли та блекаути, вони виконують задачі, дотримуючись дедлайнів, ведуть розробки на замовлення глобального ринку та створюють продукти, які визнають у світі. Розвиток IT-технологій завжди мав дві складові. З одного боку, це інновації, що покращують життя людей, з іншого – потенціал для застосування у військовій сфері. У сучасному світі багато цивільних IT-рішень знаходять друге життя, ставши важливими компонентами оборонних систем. І ця повномасштабна війна стала новим поштовхом для розвитку військової сфери IT-технологій та необхідністю оперативно адаптувати цивільні технології для військових потреб. Які саме цивільні IT-технології перекваліфікувалися на військовий лад, запитую у керівника однієї з українських приватних компаній з вироблення дронів та розробки систем наведення для артилерії Андрія Турка.
Наприклад, дивіться, от то, що ми робимо проект 3 дронів, так? А там є технологія прив'язки до GPS, так? І є мапи, які використовуються в додатках, але зараз завдяки цим мапам відкритим, там OpenStreetMap, чи може Google Maps, які використовуються, вони зараз використовуються для того, щоб орієнтувати дрони, будувати місії і так далі. Це тільки один приклад. Справа в тому, що багато технологій, насправді, і більшість технологій, вони були спочатку не цивільними, а військовими. Наприклад, ті самі акселерометри, гіроскопи, які потрапили потім в дрони, цивільні дрони, а потім опять перетворились на військові технології. Завдяки цим технологіям літали ті самі ракети. Інерційна система наведення, яка в західних ракетах була застосована там ще в 50-х, 60-х, 70-х років. Потім вони перейшли на полупроводники, потім вони потрапили, ці технології військові, як мікрохвильова пічка, да, спочатку розроблялась для військових цілей технологія, да, а потім вже вона потрапила в цивільний сектор. Так як саме і інтернет, його розробляли для швидкої комунікації. Він став цивільним, і зараз от Starlink використовуються широко дуже для зв'язку військового і для тих самих дронів, таких як ті, які плавають десь в морях і отримують супутниковий зв'язок, інтернет, дуже круте керування через інтернет.
Загалом останніми роками українські IT-спеціалісти розробили десятки програм для військових. Крім різноманітних балістичних калькуляторів, це і системи орієнтування на місцевості, захищені месенджери, застосунки з алгоритмами надання першої медичної допомоги. Частина з цих програм поступово збагатилась додатковим функціоналом, інші не витримали конкуренції і вийшли з обігу, а деякі трансформувалися у повноцінні автоматизовані системи управління військами, продовжує розповідати Андрій Турко.
Більшість тих проєктів, які я знаю, вони розроблялись з ініціатив самих програмістів. Тобто люди, намагаючись допомогти війську, допомогти своїй армії, такі проєкти з'явилися, як Крапіва, Дельта. Тобто ініціативні програмісти, які задачі може вирішити IT-технології, так? От є така концепція центричних війн, тобто обізнаності. Треба розвідку об'єднати безпосередньо з бойовими виконаннями, з підрозділами, які захищають позиції, які атакують і так далі. Злагодження цих військ. І от такі наробітки наших програмістів, там є багато платформ, Вирій, там Укроп, є Армор броня і так далі. Їх багато різного рівня. Є рівня тактичного там планування на рівні маленьких підрозділів, на рівні вже великих, скажімо так, батальйонного рівня. І на кожному рівні вже є свої застосунки для ППОшників одні. І це все з мапами, з обізнаністю, наноситься все через сервера, через бекенди і так далі. Це дуже допомагає вести ефективно, наприклад, ті самі дії по захисту нашого неба від постійних атак, і достатньо ефективно вирішується задача.
За останні роки всі держави почали збільшувати бюджети на дослідження і розробку воєнних технологій. Міністерство оборони США виділило рекордні понад 100 мільярдів доларів на цей напрямок. Уважно спостерігаючи за війною в Україні, військові все більше зосереджуються на технологічних рішеннях, які потенційно можуть дати перевагу у війні. На тлі постійного розвитку військових технологій українці увійшли в еру інновацій та новаторства. Застосування новітніх військових технологій відбувається в широкому спектрі напрямків, включаючи безпілотні системи, штучний інтелект, розширену реальність та гібридну війну. І Україна, за словами Андрія Турка, задає стрій у світі військових IT-технологій.
До 100% зараз. А справа в тому, що те, що зараз відбувається, такого рівня війни ще не було ніде. Настільки вона масштабна, саме головне, і настільки, скажімо так, в принципі, всі були не готові до ведення такої війни, яка вона стала. І ці технології, вони дуже швидко розвиваються, всі ці застосунки, а от тактичного рівня мапи і все інше, стратегічні і тактичні, то такого, звісно, немає і поки що жодної армії світу. Зараз пасуть задніх трошечки москалі, і вони за нами не поспівають. Бо, наприклад, там та сама Крапіва, розробка її починалась ще після початку вторгнення в 2014 році. Вона дуже, дуже, дуже вплинула на успішні дії наших, наприклад, артилеристів. Наскільки вони більш були ефективніші, ніж ті самі російські підрозділи.
Україна точно задає тон зараз в світі, всі вивчають цей досвід.
Таку ж саму думку має і військовий ЗСУ, інструктор із застосування БПЛА Володимир Зінченко.
Наприклад, система ситуаційного бізнесу Дельта, вона дуже схвалена на високому рівні в керівництві НАТО. Чи застосовують, я не скажу, навіть якби я знав, не сказав би. Ну, в будь-якому випадку стратегію розвиток IT-технологій у сучасній війні інші держави, там країни Європи, Америки, Азії, вони вивчають дуже подробно, і тому якби ця війна для них теж є новою, якби вони вивчають. І крім цього розробляють, тому що у нас війна дронів, війна технологій, все ж таки, це та війна, яка зараз відбувається в Україні. До цього такого не було. Коли американці проводили якісь там місії, ну так потужно, починаючи від простих форм FPV і закінчуючи системами серйозними РЕБ, РЕР, ну там БПЛА, тобто такого не було в інших війнах.
Інновації у військових технологіях – це пріоритет, який сьогодні диктує війна. В Україні від 22-го року активно почали розвиватися стартапи, серед яких Хімера, Звук, Falcons, Drone Space, Frontline. В усьому світі знають про українські Reface, Ajax System, Preply, які виросли зі стартапів у великі IT-компанії. Насправді Україна створила дуже велику кількість військового софту. При цьому витрачає на це значно менше коштів і ресурсів. Чи користується попитом продукція українських військових IT-технологій, розповідає Андрій Турко.
Першочергова задача наша зараз і розробників, і спеціалістів в сфері IT, ну і розробників технічних засобів. Дуже все поєднано між собою зараз. Да? Тобто IT – це не тільки програмний продукт зараз, да? Це і продукт інтегрований в ті ж самі контролери, в ті ж самі пристрої, які розробляються. Це широкий спектр. А пристрій – це і, там, наприклад, системи наведення якісь, системи детекції дронів. От ми розробили продукт, яким користуються активно наші військові. Це дрон-детектор, один з дуже популярних, я так вважаю, саме продвинутий, його назва Тенета. Зараз ми ведемо перемовини з канадськими компаніями. Ну, вони самі до нас приїхали з такою пропозицією. Є бажання спільні наші інтереси представляти там в країнах західних. Бо війна зараз змінюється, і не тільки війна, навіть терористична загроза з застосуванням дронів, вона зараз достатньо, просто можна її побачити осязаємо. Тому, наприклад, той самий дрон-детектор, він потрібен не тільки у війську, можливо, це і спецпризначенці, це якісь спецслужби, це служби security, охорони, там, наприклад, якихось великих стадіонів, якихось масових заходів. Люди мають знати, має бути обізнаність, що може бути небезпечно або небезпека, і от цей, там, наприклад, дрон-детектор, він може заздалегідь попередити про небезпеку. Наші технології зараз цікаві у всьому світі. В цьому бачать перспективу, Я знав, що деякі проекти мігрували зараз і розташовувалися в Польщі, там, в Чехії, там, в інших країнах поруч, які з України винесли своє виробництво. І зрозуміло, що потім, і в принципі, модернізація армій західних, вони будуть відбуватися вже або з нашою участю, з нашим military tech сегментом, або без нашого, але спираючись на наш досвід.
Попри війну, українські підприємці продовжують успішно рухати ринок військових інформаційних технологій. Українські IT-спеціалісти перебувають у світовому центрі розвитку Defense та Military Tech, а нові продукти у цих галузях проходять максимально швидше тестування на території України. Незважаючи на війну, українські військові IT-технології займають не останнє місце у світових тенденціях сучасних військових розробок. Які саме українські військові IT-технології створюють гідну конкуренцію аналогічним розробкам інших країн, запитую у Андрія.
І з того, що ми розробляли спочатку, <laughs> на думку спадає в першу чергу, розробили там електронну бусоль, такий прилад, який швидко допомагає налаштуватись на позиції в бік ворога, налаштувати зброю і так далі. І вона запатентована, точно нема аналогів ні в Кацапів, скажімо так, ні на західному. Ну, тобто є сміжні, але такого самого приладу нема. Та, такого компактного, такого недорогого і таке інше. Є дрони-детектори. Та, це сегмент взагалі з'явився в Україні. До того це великі РЕР-системи, такі рівня великого автомобіля з великою купою антен і мільйони доларів коштує. Да? Тут в тебе є пристрій, який поміщається в тебе в карман, просто коштує там якихось 200-300 доларів, і це просто тобі дає перевагу, бо ти обізнаний в ситуації, чи є загрози, нема загрози, які загрози можуть бути. Це детекція ребів, вбудована прямо, можна перевірити реб, можна бачити, яка загроза, це мавіки, це FPV-дрони і так далі. Це дуже круто. Це те, що народжено в цій війні. Потім, мабуть, опять же, це рой дронів. Ну, опять же, наша технологія, от, яку ми розвиваємо зараз, це те, що я скажу по своїй компанії. Багато технологій, які вони, в принципі, і зараз не відкриваються, їх нюанси деякі, да, і ми дізнаємось про них тільки після закінчення війни. Система Крапіва – це система, умовно, це мапа, на яку наносяться цілі. Ми розробили свій застосунок з схожим функціоналом. Або у нас немає доступу до цього військового. Крапіва для артилеристів, армор броня там для інших там підрозділів, там Вірі і так далі, там Дельта. Вони назви ці відомі всім, але доступ до цих, він захищається, і системи під захистом знаходяться, і доступ звичайні люди до нього не мають, і, звісно, це ж дуже важлива інформація, там багаторівневий захист і все інше. Це якраз от наш IT-сектор військовий робить ці застосунки, це дуже круто. Мабуть, щось є із цих технологій, схоже, в арміях, можливо, Америки, може, ще якихось країн, або розробляються, або вже є, застосовуються, але такої кількості яка в нас зараз є, ну, я думаю, що в світі ні в кого нема.
Сучасні військові інформаційні цифрові технології все більше залежать від швидшої та надійної передачі інформації. У світі, де дані стають ключовим ресурсом, саме комунікаційні технології відіграють вирішальну роль у забезпеченні оперативності та точності рішень. Серед інноваційних рішень, які стали невід'ємною частиною військових цифрових технологій, оптоволоконні кабелі посідають особливе місце. Оптоволокно забезпечує не лише швидкість передачі даних, але й високу захищеність від перехоплення інформації, що критично важливо для збройних сил. Завдяки своїм технічним характеристикам ці кабелі здатні витримувати складні умови експлуатації та забезпечувати стабільний зв'язок навіть у найскладніших бойових умовах.
Ну, справа в тому, що оптоволокно – це, ну, база станом на зараз, бо це, по-перше, це дуже-дуже високі швидкості. Цими, скажімо, жилами, що зв'язані наші континенти, ну, передаються, ну, просто навіть страшно сказати, які обсяги інформації, ну, саме там секунду петабайти якісь, просто дуже-дуже-дуже багато інформації, бо швидкість світла, ну, вона, ви ж самі розумієте, дуже-дуже висока, і технології побудовані на цій технології передачі, і вони постійно вдосконалюються і збільшуються. Зараз вже там великий-великий файл з фільмом тестують за долю секунди, передають з Америки там в Європу, умовно. Тому ми дуже залежні від цих технологій оптоволоконних. Так, з'явився Starlink, зараз будуть конкурентні якісь системи. Вони достатньо потужні, виходять на високі швидкості, але все одно, чим більше абонентів буде, тим більше буде навантаження на супутникові ці системи. Вони не безкінцеві можливості супутникові ці і достатньо ще дорогі. У нас немає альтернативи поки достойної оптоволоконної комунікації, точно.
А моїми співрозмовниками цього разу у програмі «На прицілі» були військовий ЗСУ, інструктор із застосування БПЛА Володимир Зінченко і керівник однієї з українських приватних компаній з вироблення дронів та розробки систем наведення для артилерії Андрій Турко. Сучасна війна стала не лише полем бою для солдатів, а й ареною для передових технологій. Українські розробники довели, що навіть у складних умовах війни можна створювати інновації, здатні впливати на глобальну технологічну спільноту. Дякую за увагу і передаю слово Тарасу Андруховичу.
Балтійські країни НАТО посилять захист підводної інфраструктури від російського саботажу і диверсій. Про це у вівторок у Гельсінках домовилися генеральний секретар НАТО та очільники урядів Польщі, Німеччини, Данії, Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії та Литви. Прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Альянс не лише збільшить свою присутність у Балтійському морі та продовжить боротьбу з російським тіньовим флотом, а й підпише меморандум про захист інфраструктури.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що нова ініціатива під назвою «Балтійський вартовий», яка триватиме 90 днів із можливістю продовження, забезпечить кращий нагляд і стримування. Він нагадав, що весь альянс зазнає диверсій, націлених на суспільства держав-членів та інфраструктуру, таку як підводні кабелі, що проходять дном Балтійського моря. Рютте підкреслив, що вони служать для передачі енергії та інформації, які мають велике значення для економіки країн-союзників. Рютте заявив, що нова місія НАТО підпорядковуватиметься Верховному головнокомандувачу Альянсу. Таким чином, ми хочемо збільшити нашу присутність і контролювати ключові території для нашого альянсу. Ми будемо використовувати фрегати і патрульні літаки, що підвищать нашу пильність у Балтійському морі. Ми також використовуватимемо новітні технології, включаючи невеликий флот морських безпілотників, сказав очільник НАТО. Фінляндія показала, що можна вжити рішучих дій, підкреслив очільник Альянсу, маючи на увазі нещодавній інцидент на морі з одночасним пошкодженням енергетичного кабелю Estlink 2 і кількох телекомунікаційних кабелів у Фінській затоці, який стався 25 грудня. Фінські служби затримали танкер Eagle S, що належить російському так званому тіньовому флоту. Події останніх місяців, на думку експертів, почали формувати небезпечну тяглість. Про це на хвилях першого каналу Польського радіо сказав капітан-лейтенант запасу професор Кшиштоф Куб'як із університету імені Яна Кохановського у Кільцях. Він нагадав, що дном Балтійського моря проходять як комунікаційні, так й енергетичні кабелі, і вони мають вирішальне значення для підтримки енергетичної стабільності у багатьох європейських країнах.
Sytuacja jest niewątpliwie poważna, jako że ciąg uszkodzeń tej infrastruktury układanej na dnie Morza Bałtyckiego układa się w niebezpieczny związek przyczynowo-skutkowy.
Ситуація безсумнівно серйозна, оскільки послідовність пошкоджень цієї інфраструктури, розташованої на дні Балтійського моря, формує небезпечний причинно-наслідковий зв'язок. Дно Балтійського моря перетинають артерії, які мають три цілі.
Chciałem tylko zaznaczyć, że przez dno Bałtyku przebiegają arterie trojakiego przeznaczenia.
Це важливі енергетичні кабелі, енергетичні мости між окремими країнами, що забезпечують системну стабільність. Були ситуації, коли, наприклад, у Швеції вічна зимова аура вивела з роботи вітрогенератори.
To są kable energetyczne, które są o tyle ważne, że gwarantują, to są mosty energetyczne między poszczególnymi państwami, gwarantujące stabilność systemową.
Тоді Швеція забезпечувала себе транспортуванням електроенергії через Балтійське море. Тож у певній ситуації це не просто кабель, як може здатися, а частина дуже важливої системи енергетичної стабільності на регіональному рівні.
Mieliśmy takie sytuacje, gdzie na przykład w Szwecji aura bezwietrzna w zimie powodowała to, stały układ baryczny powodował, że nie pracowały wiatraki.
Другий тип кабелів – це трубопроводи та газопроводи. Напевно, немає потреби розширювати цю тему. Вибух, який пошкодив Nord Stream, дає уявлення про політичні та економічні наслідки такої події.
Wtedy Szwedzi wspierali się transferami energii elektrycznej przez Bałtyk, także w określonej sytuacji to nie jest wyłącznie kabel jakby się i gospodarczych takiego wydarzenia.
І нарешті третій елемент, якому надають чи не найменшої ваги, це інформаційні кабелі. 95% глобальної інформації передається через наземні оптичні волокна, прокладені на морському дні.
I wreszcie trzeci element, może najmniej doceniany, to są kable, to są
Тому такий тип дій може мати далекосяжні наслідки, наприклад, з погляду стабільності міжнародних банківських операцій.
magistrale informacyjne. W obiegu światowym 95% informacji przekazywanych jest przez światłowody lądowe o następstwach politycznych i gospodarczych.
Так, ситуація серйозна, це не дуже драматичні обставини, але повторюваність цих інцидентів змушує дивитися на ситуацію з особливою увагою.
Tak przyglądać się sytuacji ze szczególną uwagą.
Як пояснив професор Куб'як, такі кабелі можна пошкодити якорем, і це не дуже складна операція. Він додав, що з інженерного погляду обрив деяких із цих кабелів є банальною справою навіть для недосвідчених моряків, особливо на невеликих глибинах близько 50-100 метрів. А тому питання до експерта, чи можливо взагалі захистити такі кабелі?
Sytuacja jest bardzo złożona. Powiedziałbym tak, że dozorowanie takich kabli z inżynierskiego punktu widzenia, z punktu widzenia techniki i technologii wojskowej nie stanowi specjalnego problemu.
Ситуація дуже складна. Я б сказав, що наглядання за такими кабелями з інженерної точки зору, з точки зору військової техніки і технології, особливої проблеми не становить. Однак це частково фінансова проблема, частково юридична проблема, і ми знову приходимо до того, що тримає всю реальність разом.
Natomiast jest to problem finansowy, po części problem prawny i znów dochodzimy do tego, co wszystko finansowy, po części problem wymaga określonych decyzji.
Для цього потрібні певні політичні рішення. Власне, реагування на такі події вимагає сміливих політичних рішень.
To wymaga określonych decyzji politycznych.
Дуже швидко відреагували фіни, коли був обірваний кабель Estlink 2. Вони навіть піднялися на борт судна, щоб зупинити його. Потрібне було лише швидке рішення, можливо, також і на політичному рівні, говорить професор Кшиштоф Куб'як.
Bez wątpienia zatrzymanie chińskiego statku obsadzonego przez rosyjską załogę na wodach Finlandii wymagało sprawnego transferu danych dotyczących całej tej sytuacji, dużej determinacji aparatu policyjno-wojskowego, jak również determinacji decydenta politycznego.
Без сумніву, зупинка китайського судна з російським екіпажем у фінських водах вимагала ефективної передачі даних про всю ситуацію, великої рішучості поліцейсько-військового апарату, а також рішучості прийняття політичного рішення. У демократичній державі це не рішення командувача чи керівника підрозділу державної служби. Для цього потрібне політичне рішення.
W państwie demokratycznym to nie jest decyzja dowódcy, czy pokazali determinację i sprawność swojego systemu decyzyjnego.
І тут фіни продемонстрували рішучість і ефективність своєї системи прийняття рішень.
Експерти попереджають, що російський тіньовий флот, який, окрім перевезення нафти в обхід санкцій, також відповідальний за диверсії, дедалі активніший в акваторії Балтійського моря. Ці судна зареєстровані часто в далеких екзотичних країнах, часто вони не відповідають технічним нормам, вдають відсутність зв'язків із Росією, але при цьому експортують у світ російську нафту. Професор Кшиштоф Куб'як пояснив, чому нині важко вести ефективну боротьбу із таким тіньовим флотом.
Wynika to z tego, że biznes morski, biznes żeglugowy jest niesłychanie, proszę wybaczyć za określenie, zinternacjonalizowany.
Це тому, що морський бізнес, судноплавний бізнес, неймовірно, вибачте за вислів, інтернаціоналізований. Це тип бізнесу, де зв'язок між фактичним власником, організацією, яка використовує саме судно, дуже складно чітко довести.
To jest ten rodzaj działalności gospodarczej, gdzie związek między rzeczywistym właścicielem, podmiotem, który eksploatuje statek, samym statkiem, jest bardzo trudny.
Ми можемо мати компанію, зареєстровану на Кайманських островах, яка виступає в якості власника, має своє представництво на Сейшельських островах, фрахтує судно під в'єтнамським прапором і через судноплавне агентство, скажімо, монгольське, оскільки Монголія також є державою морського прапора, незважаючи на те, що немає виходу в море.
Możemy mieć spółkę zarejestrowaną na Kajmanach, sprawującą funkcję właścicielską, która ma swoje przedstawicielstwo na Seszelach, wynajmuje statek pod banderą wietnamską i nie posiada dostępu do morza.
Укомплектовує цей корабель 20 моряками, кожен з яких має інший паспорт.
Obsadza ten statek 20 marynarzami, z których każdy posiada inny paszport.
Саме росіяни дуже добре вписалися в певне явище, що діє в торговому судноплавстві, так званий прапор ввічливості.
To Rosjanie bardzo dobrze wpisali się w pewien fenomen funkcjonujący w żegludze handlowej, czyli w tak zwaną banderę grzecznościową.
Однак протидіяти цій практиці надзвичайно складно, оскільки це вимагало б ближчого погляду на реальність відносин власності і ближчого розгляду всього інституту прапора ввічливості.
Natomiast przeciwdziałanie temu procederowi jest Właścicielskich i przyjrzeniu się całej instytucji
Але це нікого не цікавить, тому що великі глобальні організації, що належать американським компаніям, європейським компаніям, отримують величезні прибутки від реєстрації своїх кораблів під прапорами ввічливості.
bandery grzecznościowej. Tym natomiast nikt nie jest zainteresowany, bo wielkie światowe podmioty należące do firm amerykańskich, firm europejskich czerpią kraciowe zyski z rejestracji swoich statków pod banderami grzecznościowymi.
І це проблема, з якою судноплавство боролося в основному протягом усього післявоєнного періоду. Це питання пов'язано з контрабандою наркотиків, це питання пов'язані з торгівлею зброєю і деякі форми піратства, але поки не було в глобальному масштабі, бо лише такий тип дій може бути ефективним, волі до боротьби з феноменом прапора ввічливості.
I jest to problem, z którymi żegluga boryka się w zasadzie przez cały okres powojenny.
І тут знову для того, щоб вжити ефективних дій у конкретній акваторії, потрібен міжнародний консенсус.
To są kwestie związane ze szmuglem narkotyków, to są kwestie związane z handlem bronią, po części z pewnymi formami piractwa politycznej wszystkich zainteresowanych tą sprawą stron.
Консенсус, який є результатом політичної волі всіх сторін, зацікавлених у цій справі.
Минулого тижня естонський прем'єр-міністр Крістен Міхал запевнив, що Естонія реагуватиме так само, як фіни, які зупинили та відбуксирували до свого порту російський танкер Eagle X, підозрюваний у пошкодженні кабелю. Він додав, що дії фінів у їхній економічній зоні в Балтійському морі можуть стати зразком для наслідування іншими країнами в майбутньому. Професор Куб'як звернув увагу на важливість не легковажити подібними діями, що можуть свідчити про ескалацію.
Ten konflikt, który toczy się na Ukrainie, nazywa się wojną pełnozakresową, wojną w pełnym zakresie.
Конфлікт, який відбувається в Україні, називають повномасштабною війною, війною у повних масштабах.
Natomiast to jest wojna podlegająca bardzo licznym ograniczeniom.
Однак ця війна має багато обмежень. Найкращою ілюстрацією цього є той факт, що російський газ продовжував надходити до Європи через дві ворогуючі країни.
To, że przez dwa kraje toczące ze sobą wojnę nadal płynął rosyjski gaz do Europy, to najlepiej unaocznia.
Дії проти російського тіньового флоту – це інший вимір ескалації, навіть якщо це заходи, які ведуться поза зоною безпосереднього зіткнення військ.
Działania przeciwko flocie cieni, przeciwko rosyjskiej flocie cieni, to jest kolejny wymiar eskalacji.
Фіни продемонстрували рішучість.
Jeżeli stosunków czy eskalacji tej wojny, nawet jeżeli to są działania prowadzone poza bezpośrednim obszarem styczności wojsk.
Естонцям у цій ситуації мало що втрачати. Залишається тільки сподіватися, що сильні гравці НАТО, сильні європейські гравці не сприймуть це як прецедент і не будуть применшувати це питання.
Finowie wykazali się tą determinacją.
І не буде втягування гарячих російських кораблів з вогню руками дрібніших гравців.
Estończycy mają w tej sytuacji bardzo niewiele do stracenia. Można jedynie mieć nadzieję, że silni interwencyjnych się przyłączą.
На думку професора Кшиштофа Куб'яка, нова місія НАТО із захисту підводної інфраструктури в Балтійському морі допоможе зменшити ризик подальших актів саботажу в регіоні.
One zrobią różnicę, dlatego że do tej pory infrastruktura krytyczna przeprowadzona dnem Bałtyku podlegała monitoringowi sekwencyjnemu.
Ці кораблі змінять ситуацію, тому що раніше критична інфраструктура, проведена на дні Балтійського моря, підлягала послідовному моніторингу. Однак цей цикл подій, який небезпечно утворив послідовність, призвів до того, що ці дії частково будуть превентивними.
Natomiast ten cykl wydarzeń, który niebezpiecznie składa się w jakiś ciąg w rejonach, oczywiście na powierzchni, manewrować poważny element odstraszający.
Кораблі маневруватимуть у зонах, де проходять ці кабелі. Це саме по собі буде головним стримуючим фактором.
В ухваленій під час саміту у Гельсінках спільній декларації країн НАТО з регіону Балтійського моря йдеться, що на всі атаки на інфраструктуру буде дано тверду відповідь. Підкреслено, що використання Росією так званого тіньового флоту становить особливу загрозу для морської та екологічної безпеки в регіоні Балтійського моря та в усьому світі.
Ця ганебна практика не тільки загрожує цілісності підводної інфраструктури, але також збільшує ризик, пов'язаний із затопленням хімічних боєприпасів у морі, і значною мірою підтримує фінансування незаконної агресивної війни Росії проти України, заявив генеральний секретар НАТО та лідери 8 країн регіону. А на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
Для вас працювали автори та ведучі і Тарас Андрухович.
Вікторія Машталер.